Привіт, друзі! Зараз я вам розповім таку історію, від якої ви будете точно в шоці. Я не знав, що ще існують такі поляки і, взагалі, такі люди, які б могли таке зробити. Вчора, близько десятої години вечора, я поїхав до магазину за хлібом, тому що сьогодні в Польщі вихідний і всі магазини закриті. Ну і звичайно, треба було купити хліб на сьогодні. І звичайно ж, поїхавши до магазину. І купивши хліб, я вже вертався додому. І як виходив з автомобіля, ну то зауважив, що немає мого гаманця. Ну що? Я почав шукати скрізь вдома і так далі. Потім зрозумів, що я його не згубив вдома. Поїхав під бедронку і почали ми шукати на паркінгу. Пішли ми до працівників магазину. Я просив у них, щоб вони подивилися по камерам, але на жаль, не було охоронця, тому що вже було пізно вже це була 11 година. І на жаль, не можна було по камерам подивитися. Вони сказали, приходьте в середу, тобто завтра. Ну і звичайно ж, я не міг чекати, тому що ви розумієте, карта побиту, права мої гроші. Це таке, всі е, карти банківські. Ну і звичайно, найголовніше це карта побиту, ну і звичайно ж водійське посвідчення. Ну і їздили ми так, і я, дружина, і швагро до. 12.30 ночі, і шукали ми гаманець по е, смітникам, по траві близько бедронки. Думали, що хтось знайшов портфель і, напевно, витягнув гроші да й викинув е, портфель десь в смітник так, або ж десь на побочину. Так роблять завжди люди, якщо хтось там не хоче віддати цей гаманець. Ну і звичайно ж, не знайшли ми нічого. Приїхав я додому. Звичайно, ви самі розумієте, який б би... в мене був настрій. Ну і що, пішли ми спати. Так? Сьогодні зранку прокидаємося, і мені теж говорить, що дзвонили з поліції, говорили, що знайшли мій гаманець. Я поїхав туди, відібрав, взяв номер телефону до людини, яка знайшла цей гаманець, і ним виявився поляк, старший поляк, який також вертався там з роботи. Заїхав також по хліб і знайшов на паркінгу на стоянці. Мій гаманець. Поїхав він на поліцію ще вчора, але, на жаль, він не знайшов входу до поліції, бо там з другої сторони був заїзд. Ну і він сьогодні поїхав, віддав. І як виявилося, що в поліції там двоюрідний чи брат мого тестя працював якраз на зміні. Він зателефонував, бо в карті побиту вказано адресу тут мого тестя, де, де він проживає. Я тут е, приписаний так. І, звичайно, ж, я зазвонив до цього чоловіка, його звуть пан Станіслав. Щоб подякувати, думав, гроші завести так. Ну, блін, Ще чим подякувати можна, я не знаю, друзі. І, звичайно ж, він сказав мені наступне: мені нічого не треба, але коли пан знайде гаманець, нехай він також його е, віддасть до поліції. Мені просто згадалися ці слова, я вже десь їх колись раніше чув у відео в Ютубі, і пф, я був просто шокований, що є ще такі люди, які знайшли гаманець. Нічого звідти не взяли, повністю все залишили, як було, з грошима і так далі, відвезли на поліцію, і навіть поліція мені віддала цей гаманець. Я просто в шоці, чесно. Перший раз в житті загубив портфель, але я не сподівався, що так все складеться, друзі. Я думав, все буде гірше. І вже готувався до того, що потрібно буде чекати тижнями, щоб відновити всі документи. Ну і звичайно ж, друзі, якщо ви. Підтримуйте такі дії поляків, тисніть гаманець, ну і звич... тисніть гаманець, друзі, тисніть лайк, робіть репости. Люди ще лишилися на цьому світі. Якщо ви вдячні полякам, напишіть теплий коментар їм за те, що вони під час війни в Україні також допомагають нам всім, чим можна. Ну і звичайно ж, друзі, я буду вас так само інформувати про всі. Зміни та новини, які відбуваються в Польщі, ну і трошки таких історій, як це сьогодні. Наразі, друзі, до наступного випуску. Побачимо.